Всім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що гримить, що на дорозі, що двері стукає, що на порозі і чим серце заспокоїться. Розслабтеся, загадайте себе любимого чи любимого. Що гримить, що на дорозі, що двері стукає, що на порозі і чим серце заспокоїться. Що гримить, що на дорозі, <clears throat> що двері стукає, що на порозі і чим серце заспокоїться. Як треба, будемо брати ще інші карти. Що гримить, гримить до вас дитина, <clears throat> новини від вашої дитини, від родичів, там, скоріше, то від якихось дорослих дітей або про дітей вашого роду, на які ви чекаєте, а може вже і не чекаєте дехто. Так. Що у вас на дорозі? На дорозі вас яка спокуса, мудрість у вирішенні ваших справ, або когось це може бути проявлення якихось недоброзичливців. Ви, можливо, узнаєте якісь новини, будете незадоволені, з ким ви, з кимось ви будете вияснювати стосунки, і когось ви викинете з свого життя батогом. Не захочете більше спілкуватися з тою людиною. Ну, то загальний розклад. То на дорозі.
Що в двері стукає? Двері стукає у вас. Комусь хтось отримає признання в коханні, кому запропонують руку і серце, ви будете себе почувати щасливою, то, можливо, буде і несподівано для вас. То буде проявлення людини. Це буде йти від людини признання і пропозиція руки і серця сильної людини владної, з характером, яка захоче вас оберігати і захищати у вашому житті. Не відмовляйтеся. Буде проявлення сильного мужчини, з яким у вас в майбутньому випадає союз хороший, надійний. Не відмовляйтеся. Ви будете сумніватися. Після того тяжкого якогось досвіду ви будете сумніватися, боятися, не треба. Те, що в двері стукає, а це, що на порозі. На порозі у вас поповнення фінансів, так, багатство, хтось отримує документи у державних організаціях, там, де ви, на які ви довго чекаєте. Так. Вас чекає прибуток хороший, то вже на порозі. І перед вами відкриється якась тайна, можливо, і не одна. Те, що ви в чому сумнівалися, те, що ви не знали і себе накручували, ви дізнаєтеся все те, що ви не знали. Всі тайни перед вами відкриються. Це на порозі. А також дізнаєтеся, можливо, і про тих, хто вам заважав у вашій роботі, у вашому ділі, у вашій кар'єрі. І чим серце заспокоїться ваше? Ваше серце заспокоїться стабільністю. Ви будете себе почувати впевнено. Всі тривоги від вас відійдуть. Так.
В скорому часі ви заспокоїтеся хорошими новинами, які йдуть здалека. Це може бути від родичів, від дітей або від вашого партнера. І ті новини вам принесуть стабільність, заспокоєння душі. Всі перепони в вашому житті зникнуть. І з'явиться надія на краще майбутнє. Яка підказка для вас рун? І це все вам по долі. Вийшла руна Одал. Значить, це є воля ваша, ваша рішучість. Ви будете, оце, що ви так активно е, працюєте над собою, вдосконалюєте себе, досягаєте певних вершин в своєму ділі, своїм напором, своїм бажанням. Ви не миритеся е, з проявом середньої мишки, та, сіренької. Ви хочете бути в центрі. І це все вам по долі. І карта говорить, що ви своїми діями відкриваєте дороги собі у краще життя. Тільки не сходіть, не зраджуйте себе своїм, своєму ділі, своїй справі. І це все ви відкриваєте собі краще, у краще, ви відкриваєте собі дорогу у краще майбутнє. Вас чекає успіх, благополуччя, процвітання у вашому житті. Але це все залежить тільки від вас, тому що ви є творець своєї долі. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. У коментарях пишіть «приймаю собі во благо». До нових зустрічей!